Живопись импрессионизма основана на впечатлении, а точнее на умении зафиксировать этот момент таким, какой он есть. Вот есть букет цветов. Посмотрите на него внимательно. А теперь закройте глаза и представьте, что увидите.
Manet est mobilisé dans la garde nationale.
Якось Клод Моне захотів зобразити технічний прогрес. Об'єктом обрав вокзал. Він прийшов до директора станції під виглядом чиновника і наказав запустити залізницю наступного дня о 5 ранку, коли тільки сходить сонце. Вранці Моне повернувся вже в своєму звичному одязі і спокійно почав малювати.
Наша задача сейчас заполнить белый холст красками. Да?
Даже не представляю, с чего начинать.
Подготовить.
Вот с угла, с середины.
Да, куда рука повела, а туда и начинать.
У 19 сторіччі імпресіоністи починають писати картини дуже швидко, оскільки потрібно було вхопити і передати промінь сонця, що падав на предмет з певного кута.
И Моне делал, у него есть целая серия «Стог сена». Он приходил в природу, ставил холст и запечатлял быстро это состояние. Когда солнце уходило в другую сторону, он отставлял этот холст, ставил другой. На этом же месте он пишет этот же стог, только уже с солнечным лучом с другого места.
Картина становится небольшого формата не потому, что они не умели писать большие работы, а потому что влюбленные в свет и цвет этого края, они стремились изобразить его вот за тот короткий промежуток, пока солнечный луч находился вот в конкретном положении.
И мазки крупные, мелкие.
Да, можно чередовать крупные, мелкие. Можно попробовать это сделать очень динамично. Наполнить, наполнить холст.
Меняется вообще сам стиль мазка. То есть если до этого мы привыкли к ровному написанию, а тут он очень эмоциональный. И вот когда ты близко подходишь к работе, ты даже видишь следы кисточки. Очень такая экспрессивная получается сама фактура работы. И часто для того, чтобы насладиться этой картиной, необходимо отойти на определенное расстояние.
Вони ставили проблему зобразити не предмет сам по собі або людину саму по собі, а зобразити, ну, ширше середовище, навіть якщо так вже більш до живописних термінів, такі от вальори кольорів на природньому освітленні.
Они работали чистыми цветами, они брали чистый цвет и вот методом смешения на холсте создавали нужный для них цвет.
Вони хотіли писати сучасність. І вони хотіли писати не так сухо, як це викладалося в академії, а вони хотіли писати чуттєво.
Se brouille avec Renoir qui
Моя заслуга лише у тім, що я пишу безпосередньо з природи, намагаюсь передати свої враження від найскладніших явищ, явищ, що постійно змінюються.
Смотрите, вон лучи света в отражении реки. Это, конечно, как вот достигает художник.
Вони могли зображувати туман, повітря, сонячне світло, і тому у них кольори зовсім інші, вони висвітлились.
Імпресіоністи зробили революцію у мистецтві. До них на картинах здебільшого зображали італійські мотиви, а вони привернули погляд до природи рідного краю.
Главными жанрами были портретный жанр, исторический жанр, мифологический и библейский. Пейзаж был второстепенным, он служил фоном, декорацией. А тут вдруг откровенное признание в любви к своей родине. Они вызывали шок у зрителей того времени, потому что не привыкли к таким картинам. Ну, к примеру, допустим, главное действующее лицо – корова. Ну, представьте себе, какой мог вызвать шок у зрителя эта работа, когда привыкли к главным героям мужчина или женщина, или герой какой-то, или мифологический персонаж, а тут корова.
Ви приходите на виставку і бачите там, ну, маленьку таку, начебто непомітну роботку, там зображена конячка. Або там просто якісь такі рисочки кольорові, які нагадують про імпресіонізм. І самі роботи по собі, ну, можливо, ви б пройшли і мимо. А коли ви вчитуєтесь, які це прізвище, там Теодор Жеріко, ну це така глиба в мистецтві, розумієте? Або там Гюстав Курбе. Коли ти знаєш ці імена, ти зразу за маленькою роботою бачиш творчість цього художника, тоді цікаво.
Скандальні імпресіоністи. Фільмом з такою назвою починається виставка «Нормандія у живописі». Подивитись на роботи французів щодня приходять до 600 чоловік. Що ж такого надзвичайного у цих картинах? Що викликає інтерес як сьогодні, так і більше століття тому?
Что мы можем вспомнить про Нормандию? Мы можем вспомнить эскадрилью «Нормандия Неман», которая была сформирована на территории Советского Союза. Мы можем вспомнить сыр камамбер, который производится в Нормандии. Мы можем вспомнить знаменитый алкогольный напиток кальвадос, который там производится. Ну, в общем-то, все.
Це північний регіон, в якому утворився такий осередок, мистецький, можна сказати. Тобто у Франції таких осередків було декілька, в основному, звичайно, на півдні. Це Прованс, це паризькі місця, це, скажімо, там Аржантей, там, де збиралися імпресіоністи. А на півночі, в Нормандії, так само от склалася така якась ситуація, що художники дуже полюбили це узбережжя Північного моря в сторону Англії.
На роботах узбережжя, люди, які там відпочивають, люди, які там живуть, будують човни. Це різноманітні ілюстрації життя, курортного і побутового.
Выставка условно делится на четыре части. И вот четыре части здесь и представлены. Первая часть называется «Ферма Сен-Симеон». Вот она представлена здесь, в этом зале. А вторая часть называется «Курортная жизнь Нормандии». Потом есть еще раздел, который называется «Нормандский край» и «По Сене».
Колекцію почали збирати 20 років тому. На той час відомі картини французьких художників вже знайшли своє місце в музеях і у приватних власників. Отже, придбати якусь нову роботу було надзвичайно складно.
Аби приїхала виставка там, ну, з Лувра представлена, да, в Україну, то там всі ці художники були представлені найкращими і найвідомішими картинами. І тому глядач, який прийшов би, то він би і сам міг якось би розібратися, тому що все ж таки це дуже відомі роботи, твори відомі. Зараз привезені твори маловідомі, хоча імена художників дуже відомі.
Через це для сприйняття непідготовленого глядача ця виставка може бути важкою. Але, як підтвердили нам мистецтвознавці, її призначення не в тому, щоб змусити Дніпропетровськ вивчити історію живопису. За словами Олени Петрівни, роботи у музеї надають цікавий чуттєвий досвід. Зрештою, це впливає на формування смаків.
Там є барбізонці, там є імпресіоністи, там є романтики, реалісти, там є фавісти, це початок ХХ століття. Тобто надзвичайно гарні імена.
Єдине, що вони не представлені самими знаменитими своїми роботами.
Якщо говорити про французький живопис сьогодні, одразу спадає на думку імпресіонізм. Для Франції цей стиль став найхарактернішим. Чимало сучасних художників як там, так, до речі, і у нас в Україні наслідують його. Однак у 19 сторіччі імпресіоністів взагалі не сприймали.
Современники их не воспринимали как картины, не могли такие картины висеть в салонах, их не покупали. То есть, условно говоря, это записные книжки художников.
Імпресіоністи писали картини не для продажу, їх живопис не відповідав стандартам. У той час суспільство Франції жило за чітко визначеними правилами. Так само жорсткими були і критерії у мистецтві. Старий академічний живопис вимагав чітких малюнків і завершеності. Мабуть, імпресіоністи вирішили, що це не для них, і утворили власний творчий осередок.
Они создали свой салон, салон отверженных. И в этом салоне стали выставлять свои работы. Да? Там были свои правила и свои порядки, естественно, своя живопись.
Публіка не встигала за імпресіонізмом. Картини в цьому стилі називали етюдами, а самі митці не переставали наповнювати себе і свої роботи легкістю і свободою, яку дарувала їм природа Франції.
Клод Моне, це основний ідеолог імпресіонізму і основний представник цього напрямку. Він там представлений дуже ранню роботу, яку він якраз робив, коли він брав уроки у Ежена Будена, це якраз той нормандський художник, який практично рідко виїжджав з Нормандії, який дуже вплинув на імпресіонізм. І він нам показує якраз отой перехід від такого реалізму, реалістичного показу того, що є те, що можна змалювати, а потім якось розфарбувати в майстерні, так як працювали раніше художники. Ежен Буден виходить на пленер, тобто він виходить на повітря і він починає писати саме з натури, і оце він прищепив Клоду Моне.
Position impressionniste, la septième.
Ні, я не великий художник, і тим більше не поет. Я тільки знаю, що роблю те, що в моїх можливостях, щоб передати те, що я відчуваю перед природою. І часто для відтворення своїх почуттів забуваю найелементарніші правила живопису.
Так і ми можемо іноді забувати про імена авторів робіт, що дарують нам подорож на північний захід Франції. Чи не це є дійсною силою мистецтва?
Эта выставка предполагает такого неспешного осмотра. То есть публика, пришедшая на выставку, как бы путешествует по побережью Нормандии, медленно осматривая то, что вокруг нее. При помощи фантазии мы попадаем туда. Только часто не в наше время, а вот там век XIX.
Ну вот интересно, что совершенно хаотичными движениями, без всяких линий, соблюдения какой-то симметрии. И я сама не понимала, что я делаю.
Но если в вашем впечатлении были линии эти, вы бы могли их отразить. Но поскольку у вас были пятна, были цветы, было настроение, в общем-то, все это здесь видно здорово. Я просто в восторге от вашей работы. Видно, что художник потрудился, <laughs> испачкалась.
Спасибо, я измазалась, да?
Да.
Спасибо большое.
Ну, класс. Море эмоций, глядя на эту картину.
Наш художній музей має довгу історію закордонних виставок. Однак за майже 100 років існування закладу такого проекту в цих стінах ще не було.
Конечно, это мечта каждого музейщика – пообщаться с оригинальными работами выдающихся французских художников. Ну и считаю, что мы справились.
Нормандію в живописі побачили близько 10 тисяч відвідувачів. Для музею це рекорд. Нам розповіли, що були і люди, які приходили по 4-5 разів і щоразу помічали у цих роботах нові деталі. Бажаємо вам подорожувати і виставками, і країнами, адже кожна мандрівка – це відкриття чогось нового у собі. З вами була Олександра Марченко. Уже за тиждень ми знову переконаємось, світ ближче, ніж здається.